Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Канал мій називається Соняшники Sunflower. Це для тих, хто не зі мною. Друзі, хто зі мною, дякую, що ви зі мною. Сьогодні у нас вже прийшла весна. І що треба зараз зробити, це обрізати дерева. І ми іще й покажемо, я покажу вам, як ми робимо прививку. Друзі, нас всі зустрічають. Всі помічники тут. О, ти вже пообрізав, да? Обрізав. Ми обрізаємо на висоті піднятої руки, щоб у нас дерева були. І якраз зараз, поки вони ще сплять, ми їх обрізаємо. Це яблуня. Ось тут була трішечки зігнута гілочка, і тепер під отаким кутом вона й росте. І тут так само. Трохи там натріснула, і тепер вона отака майже горизонтально. Груша. Груша — це у нас рання груша. Також пообрізали. Пообрізали так, щоб вона була у нас невисока. Поки вона спить, зараз якраз саме час її обрізати, земля ще замерша. І робимо прививку. Розкажи нам, що ти прививаєш. Ну,
Грушу. Грушу на грушу.
грушу на грушу прививаємо. Як?
А?
Як?
Не знаю.
Чи ти нам зараз покажеш, як ти робиш?
А, покажу.
Уже два пагона є. Що це в нас за груша буде?
Сусідська. Не знаю.
Це середня, вона десь така середня.
Надо, наверное, цим замазюкать. Садовим варом.
І зверху ще замажемо і садовим варом.
Не получится повністю все. Конечно, лучше було б пленкою.
Потім ми сьогодні зробимо ці прививки і потім будемо спостерігати за нашою грушею.
Ну,
Ти ще ізоленти зверху, да?
тому що там стрейч пленка, вона слабенька.
Стрейч пленкою для того, щоб зберігалася волога там.
О, не знаю, що її робити. Я думав, з цією пленочкою закручу його, не виходить.
Варом садовим давай.
Надо замазати ці верхушечки теж.
Угу.
Ладно, сейчас цю ось ще я хочу. Сюди і оце сюди.
А тепер слідуючу беремо. Що там ти наготовив?
Наготовив уже гілочки, да? А тут що ти робиш? Ой, підожди, отак ось.
Підчистити треба. Заусениці.
Підчищаю, щоб не було заусенців, заусениць.
Заусениці. Так. Прививка за кору. Підважить, щоб вона відходила. Пойдет.
Отак. Скільки кора, оце стільки і підважили, так?
Приблизно, да.
Зробили таку, ось подивимося, отак ось.
Приблизно.
І тепер вставляємо туди нашу підготовлену гілочку. А ну, покажи нам другий кінець.
Кого?
Ну, отут, де ти вставляєш. Ось, ось, да, ми не розказали. Отут ти обрізав, теж обрав кору, так?
А ну ще трошки треба. Я не просто кору, я зрізав його наискосок.
Зрізав, зробив таку косину.
Не знаю, кажуть, треба одним резом, одним резом воно ніколи не вийде.
І тепер вставляємо в нашу.
Щас, подожди. Не бачу нічого. Ось. Так ось. До кінця не бачу. Ще трошки. Щоб до кінця. На всякий случай.
І ось так у нас вийшло.
По дві штуки на всякий случай, потім одна вбереться, якщо що.
З другої сторони цієї гілочки великої також чіпляємо такий самий пагон,
Вже це вбрати. На всякий случай.
який буде у нас паралельно.
Так ось.
І цей, і цей.
Кінець лютого, початок березня.
Поки ще дерева сплять, поки ще
Коли дерева сплять ще, да? Да.
немає ще соку, треба його прививати.
Угу.
Тобто можна прививати.
Треба. Не знаю, получится. О, чудово.
І все те саме робимо.
Так, а ну.
І от у нас вийшло така.
Нормально. О. О, чудово. Тут сильніше. От так, щоб не виглядало. Не виглядає тут з цієї сторони дерево, ну, живе дерево.
Наче ніде не виглядає.
Все. Точно. Трошки відлуї. От так, щоб уверх оця, бач, пішла. Трошки неправильно я її.
І замотуємо отакою плівочкою.
Чому підшубив?
І знову все те саме, так?
Це щоб вода туди не попадала.
А потім ще зверху буде садовий вар.
Да, замажу. На всякий случай лучше замазать. Сейчас піду візьму. Де він Бога.
Взяли садовий вар. Ось він такий, і замазуємо.
Надо було. Якесь таке воно. Щоб влага не виходила. О, чудно. Чудо чудне. Так, есть. Надо було, наверное, пленкою тут не робити, а просто садовим варом. Я взяв пленку. Думав, що получится пленкою затягнути.
Ну, головне, щоб воно було все закрито.
Ну, тут головне, щоб туди не попадала вода.
І не попадала, і не уходила.
Да, щоб вода не попадала, як дощ іде, бо воно гнить почне. І щоб не уходила влага теж. Ну, вроді нормально.
Красиво. Угу.
Подивимося, як воно буде. Я попробував, тоді в мене не вийшло. Я закинув це діло. Думаю, ну а чого?
Будемо дивитись.
Ну да, побачив.
Це у нас сьогодні яке число? 5.
Угу.
5 березня. Подивимося, як воно буде
Як себе буде почувати.
почувати.
І ця гілочка, і та.